Ну, я думаю, що через хвіртку, так.
Через вікно.
І через вікно, він і через хвіртку. Ну, колобок такий він. Він все може. Він же ж який? Він круглий, як м'ячик, правильно?
Так.
То він може і через ліс, і через що завгодно. Так.
Діда втік, я від баби втік,
Від тебе.
я від тебе втечу.
Так. Але перед тим ще було, що я по засіку метений. Вовк, вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Заспівай. Я по засіку метеника. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від тебе втечу. Утік він і від вовка. Коли це йде дорогою, хто такий?
Ведмідь.
Добре, не буде. Ти хто?
А я жабка
О, а я жабка скрикотушка. Пусти і мене. Ну іди. Будемо голосувати. Хто за те, щоб зайчик був побігайчик, підніміть руку. Так, добре. Опустіть руки. А тепер тут не написано. Але вовчик так замерз, що дрижаки ковтає. От вовчик і питає, хто хто в рукавичці? Мишка в рукавичці живе. Ну, 3-4. Мишка скрякотушка. Що зробив? Загавкав. Усі звірі так і розбіглися. От і казочці кінець, а хто? Хочете яйце гриця? Ні? А що хочете? Царівну жабу, так? Дівчата. Тільки пам'ятаємо, що тиша у нас, так? Так. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілу. Прийшов Іван стрілу з болота виймати, а жаба йому й каже: віддам цю стрілку тому, хто мене за дружину візьме. Зажурився Іванко. Час іти до батька і показувати. Бери, каже цар, така вже, видно, твоя доля. Ну, Іванові, молодшому синові, цар каже, бери жабу, така твоя доля. Одружилися сини. Аж якось загадує цар, Царенко йде додому і плаче. А жаба вилізла назустріч і питає, невістка йому рушник виткала. Не плач, лягай спати, усе буде добре. Він ліг, а вона взяла та кожушок жаб'ячий із себе скинула. Знову загадує цар, аби невістки напекли гречаників і принесли йому. Хоче знати, хто краще пече. Знову зажурився. Зрадів знову цар, подякував за гостину, а тих невісток гречаники кому віддав?
Собакам повіддавав, бо вони никудишні гречаники.
Собакам повідавав. Ну, ясно, никудишні, на черінь вивели, що ж тут за гречаники.
З Іванка. Що ж ти, брате, сам приїхав? Ти б її хоч у хустці привіз. Не смійтесь, каже. Вона зараз приїде. Коли це став дощик накрапати, Іван і каже, їде. Тут під'їжджає Берлин, запряжений шістьма кіньми. Берлин — це, мабуть, золота карета, так. Як вийшла вона з цієї золотої карети, так усі й рукавом. Цареві очі позаблискували. Боже, Боже! І полетіла. Довго Іван Царенко побивався за жінкою, а далі взяв срібної. Тільки прицілився Царенко, а сокіл і проситься: «Не бий мене, Іванку Царевичу, я тобі у пригоді стану». Далі трапилася йому щука на березі. Хотів її з'їсти, а щука й каже: «Іване Царенку, краще в море», і пішов собі далі. Приходить Іван у тридесяте царство, аж стоїть хатка на курячій нозі. Увійшов у хату, на печі лежить баба Яга, кістяна нога. Но жінка зозулею взяла його під крило і полетіли. Прилетіли додому і зажили щасливо. І досі живуть. Якась дивна казка. Я качка перекинулася на зайця і теж почала втікати. Зайця наздогнав вовк, який теж мав бути другом Івана Царевича, якого чомусь тут не було. Коли вовк ухопив зайця, заєць на кого ж він там перекинувся? Ні, на птаху то вже потім. Раніше було. От. Ну, і, коротше кажучи, наші перемогли. Солом'яний бичок. Багато, багато. Опустіть руки. Опустіть, опустіть руки. Лесика і солом'яний бичок, і все. Дві казки і... Ну не вклала баба деревинку в колиску, колише та й приспівує. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику. І гризли, гризли, зуби поламали, не перегризуть. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, скуй такі зуби, щоби того явора перегризти. Коваль і скував. І коваль не ходити. А гусеня та й каже: нехай тебе задні візьмуть. Летить ще один табун. Телесик просить і його, а ті гуси й відповідають: нехай тебе задні візьмуть. А змії все гризуть, і ось уже ось ось догризуть, вже Телесик впаде, і вони його схоплять і з'їдять. Аж тут ви приїжджаєте, що вони вас не обіймають, не цілують? Ні? Ну, бачите, значить, правдива казка, правда? Раз каже, що дід з бабою обіймають, цілують Телесика, значить правда. Нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, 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 та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто зна куди. От баба прокидається, аж собаки мисливські, вони такі з витягнутими мордами такими.
Ні, свині кругом. Та, щоб із тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури собі і бабі кожухи. І такий подертий ведмідь, а дід з нього кожуха пошив. А що вовк, ведмідь, зайчик і лисичка дідові давали? І всі обіцянки, які ви даєте, потрібно дотримувати. Але є ще одне питання в цій казці. Як ви думаєте? Просив, думаєш, не силою забрав. Ну добре, якщо попросив і бджоли сказали: «Та, бери в нас того меду», то добре. Якщо силою забрав, це неправильно, тому що він прийшов до пастухів і сказав: «Ви, пастухи, дайте мені отару овець, а я за це буду на вас працювати і буду ваші інші отари охороняти». Так вовк зробив? Тобто ти думаєш, що все-таки вкрав? Викупив. А за що? О, ну йди від наших курей. Заріжуть лисичку? Ну добре, це. Згадайте. Щоб побачите, що я бідний, нещасний, то там мені, не знаю, казочку, може, не треба розказувати, ну, якісь там грошей мені дайте.
Дякуємо
Ну що? Може, ще яку мені пісню заспіваєте? Заспіваєте пісню?
Воістину воскрес! Кошик складали, пісеньку співали. Воістину воскрес!
Дякую вам. Дуже гарно. Ну що, я піду, так?
Ну що, діти, ми будемо читати казку? Ви любите казки?
Так. Тато дуже далеко.
Тато з мамою читають казки вам? Так. Кожен день чи ні? Не кожен. Ну, зараз ми прочитаємо.
Кличко. Кличко.
Діточки, вам сподобалось як?
А потім така дуже гарна картинка, ви бачите? Це сховався медвідь, за деревом сидить. Тут в кущах, тут в кущах сидить вовк. І все це поїв. Ну, зараз ви чули, зараз ви чули казку. І що, хто найхитріший був у цій казці?
Так. А хто найсміліший?
Пан
А ще хто?
Ведмідь.
Ні. Заяць. Заяць був. А медвідь? Діти, перед тим, як піти, треба дуже, дуже уважно.
Тихенько.
Що важливо? Що дуже важливе? Дорослих слухати, так? Гарно їсти, так? І що ще? Гарно вчитись. Будь ласка. Все, діти, до зустрічі!